Отже, вчора Росія провела чергову масовану ракетну атаку по Україні. Було випущено 93 ракети, з яких 77 було збито. Також було збито 10 шахедів. І ця статистика є надзвичайно ефективною з точки зору оцінки можливостей протиповітряної оборони. При цьому цікаво, що вперше до роботи були долучені ці американські комплекси «Насамс». Міністр оборони Остін сказав про те, що вони продемонстрували 100% ефективність, але крім «Насамсів», основними бойовими конячками у збитті російських ракет були наші комплекси і «Бук», і С-300. Власне, комплекс С-300 достатньо ефективно збиває російські крилаті ракети Х-101, які ворог насамперед активно використовував з точки зору кількості у вчорашніх нападах на Україну. До речі, ми подивилися уламки однієї з ракет, і виявляється, що одна з ракет, яка була збита під Києвом, була виготовлена майже в третьому кварталі цього року. Тобто фактично з заводу до терористичних дій, що в принципі є ознакою того, що власне ракети вичерпуються і власне тільки виготовляються, зразу використовуються для таких ударів по Україні. Разом з тим, один з складових вчорашньої атаки полягав в тому, що під час роботи по російським ракетам комплексом С-300 відбулася ситуація, коли на територію Польщі потрапили уламки ракети. Сьогодні керівництво Польщі зробило прес-брифінг, де президент Польщі Дуда сказав про те, що власне за результатами засідання Бюро національної безпеки на польській території, скоріш за все, впала ракета від комплексу С-300. Це було пов'язано з відбиттям наймасовішого ракетного удару з боку Російської Федерації. І, власне, як сказав Дуда, Україна захищалась, це очевидно та зрозуміло, і пусками зенітних ракет, які мали збиватися крилаті ракети Російської Федерації. Ми маємо справу з серйозним бойовим зіткненням, яке спровоковане російською стороною, і як і вся війна в цілому. За вчорашнє зіткнення це, безумовно, несе відповідальність Російська Федерація, наголосив Анджей Дуда. В свою чергу, як ми бачимо, сьогодні так само була і заява з українського боку, яка була більш стриманішою. І, зокрема, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов сказав про те, що українська влада має сумніви, що ракета, яка впала на Польщу, належала силам української протиповітряної оборони. Це внесло такі певні нюанси в цю історію. І зараз українська сторона наполягає на тому, аби українські фахівці були долучені до вивчення цього інциденту. І українська сторона готова передати на польським партнерам усі докази. В свою чергу Наполягає на тому, аби українські фахівці так само були долучені до розслідування. Фактично, це якраз додає певних нових деталей в цю історію. Зараз у нас на зв'язку є Даріуш Матерняк, це керівник Центру досліджень Польща та Україна. До речі, цей центр сьогодні проводить у Львові надзвичайно актуальний захід. Це сьомий українсько-польський стратегічний форум, але ми зараз запитаємо не про форум, а саме як польська спільнота оцінює цей інцидент з ракетою. І тим більше, що прем'єр-міністр Польщі Моравецький підкреслив, що ця ситуація з ракетою може бути використана Російською Федерацією з метою дезінформації та маніпуляції. От, пане Даріуш, вітаю вас насамперед.
Добрий вечір, вітаю.
Як ви оцінюєте ситуацію, яка зараз складається навколо цього випадку з ракетою?
Ну тут головне якби то те, що ви що це сказали ви, але це що також озвучало в коментарях від нашого президента, від наших офіційних посадових осіб, але також те, що є зрозумілим з самого початку насправді цього інциденту, ну, хіба майже кожному, майже всім у Польщі. Тобто, що тут відповідальність за це все, що відбувається, за цю війну і в цьому також за цей інцидент, за те, що сталося вчора у зв'язку з ракетною атакою на Україну, де консеквенції є також у Польщі. За це так чи інакше відповідальність несе Російська Федерація. І так на це дивимось і думаю, що тут більшість якби людей, хто це оцінює у Польщі, має свідомість того, що так насправді є, і ну, нікого це не викликає більших сумнівів, що така ситуація є, що тут провина є виключно на боку Російської Федерації.
Якщо ми розуміємо цей терористичний підхід Російської Федерації у всі складові, чи може бути це поштовхом до активізації якихось спільних українсько-польських проєктів, аби посилити захист неба в напрямку створення або спільної протиповітряної оборони, або ще якихось дій, які дійсно ж можуть захистити там і Польщу, і Україну від таких ризикових дій Російської Федерації?
Так, і це насправді було би дуже логічним. Це було би дуже логічним, на мою думку, вже зараз. Тобто знаємо, що в Польщі, в східній частині Польщі, біля кордону з Україною, зараз є присутні натівські системи протиповітряної оборони. Теоретично, і на мою думку, як я вже сказав, дуже логічним кроком було би те, щоб захищати також, щоб ми, чи наші союзники насправді, які володіють цим обладнанням на території Польщі, щоб у випадку Загрози з боку російських ракет, no, щоправда, на території України, але бачимо, що ці загрози створюють вже, ці ракети створюють вже загрозу для нашої території, для наших громадян також. Можна було би теоретично і технічно це є можливим збивати ці ракети натівськими системами вже на повітряному просторі України. В такому короткостроковому терміні це був би дуже правильний крок. Тільки головне то те, що тут рішення про це є рішенням більш політичним, а не військовим. І тут треба якби наполягати, апелювати до політиків, щоб вони могли таке рішення приймати. І це, я кажу, це було би дуже логічним кроком. Якщо беремо до уваги довгострокову перспективу, звісно, тут є технічна можливість, і це доречним є створення системи обміну інформаціями щодо протиповітряної оборони між Польщею, Україною, ну, взагалі між більшістю країн НАТО. Бо такий систем спільне стеження за ситуацією в повітряному просторі, це підвищує рівень безпеки кожного учасника такого систему, в тому випадку і України, і країн НАТО.
Пане Даріуш, а от питання з передачею польських винищувачів Міг-29. На цьому проєкті взагалі поставлено хрест, чи він може бути розконсервований з огляду на таку активізацію, непередбачуваність, чи, скоріше, передбачувану терористичну діяльність Російської Федерації?
No насправді в такому інформаційному просторі вже дуже давно не було, важко було щось почути щодо цієї теми. На жаль, бо я думаю, що було б дуже добре до цього повернути і насправді вже реалізувати цю ініціативу. Тим більше, що це не були би перші літаки, передані країною НАТО Україні в цих умовах воєнних, які вже маємо. І в цей момент, як бачимо після цього інциденту, це було би також логічним з точки зору нашої безпеки. Так само, як постачання чи то танків, чи іншого озброєння Україні підвищує нашу безпеку з точки зору загрози з боку Росії, так само і в цей момент передання літаків з Польщі Для Збройних сил України byłoby кроком, який би також в цих умовах, які маємо, підвищило рівень нашої безпеки, якщо говоримо про постійну загрозу з боку Росії, особливо в цих умовах, які є зараз.
Пане Даріуш, дякую за це включення, дякую за ваш час і за ваші фахові оцінки. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Даріуш Матерняк, керівник Центру досліджень Польща-Україна. Коли ми говоримо про дії Російської Федерації і використання ракет, крилатих ракет, то насправді під час атаки Росія прокладає маршрути для своїх ракет таким чином, щоб вони летіли вздовж кордону з Польщею у повітряному просторі України, а потім повертали на схід для атаки з несподіваних курсів, аби ввести в оману українську систему протиповітряної оборони. Так що, власне, кожна ракетна атака – це така своєрідна дуель не лише технічних можливостей засобів нападу і засобів захисту, а також дуель з точки зору розуміння того, як буде діяти противник. І, власне, з точки зору кількості збитих ракет ми бачимо, що наші системи протиповітряної оборони, наші розрахунки вміють випереджувати дії наперед і розуміти, що буде діяти противник. Разом з тим ми розуміємо, що, власне, Російська Федерація вдається саме до таких підступних провокаційних кроків, тому що, власне, використання ракет, які пролітають там через територію Молдови, тобто ракети, які летять вздовж кордону і у разі збиття фактично дійсно спровокують якісь такі дії, як це було з Польщею. Власне, напевно, це є елементом стратегії Росії діяти такій умовно сірій зоні, коли, умовно кажучи, не йдеться напряму про атаку чи удари по території країн НАТО, але ризики, які спричиняє такі дії, дійсно впливає на те, що воно вимагає від НАТО діяти більш активно, ефективно, аби все-таки перейти на інший рівень протидії російській агресії. Також я нагадаю про те, що насправді, от коли ми говоримо про російські провокації, то, власне, це не єдиний випадок. Напевно, мало хто згадує ситуацію, яка відбулася, здається, 29 вересня. Тоді, власне, російські літаки здійснили обстріл, випустили ракету поблизу британського літака в Чорному морі. І це якраз було першим таким дзвіночком до того, що Росія буде вдаватись до провокацій. І тому якраз, коли ми знову повертаємося до ситуації з Польщею і з ракетами, які впали на її територію, тут є багато шарів, які варто оцінити. У нас зараз на зв'язку є Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайло, вітаю вас, якщо ви мене чуєте.
Так, чую. Доброго вечора, пане Сергію. Вітання глядачам і слухачам.
І от почну з такого начебто простого питання. Куди, власне, цілила оця російська ракета?
Ну, не секрет, і, в принципі, російська пропаганда вже не приховувала, що основні удари під час масованих атак наносяться по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури України. Причому якраз по тим об'єктам, які розташовані в західній частині України, поблизу кордонів ЄС і НАТО, Польщі, Словаччини. І якби була наступна така масована атака. Але тут якби мова йде не тільки про те, там, яка ракета, чия ракета, чи обидві ракети, і системи перехоплення, і російська крилата ракета упали на території Польщі. Мова йде про те, що притаманній методології Росії вона якби зондує постійно реакцію НАТО такими якби дрібними кроками. Давайте пригадаємо, як це було там з нібито випадковим польотом Ту-141 «Стриж» 10 березня цього року, який пролетів через територію, безпілотник через територію країн НАТО, Угорщини і Румунії, впав під хорватським Загребом. І якби це теж було зондування реакції НАТО. І тому, на мій погляд, моя гіпотеза полягає в тому, що якраз ось вчорашній інцидент, він був доволі свідомо зроблений, тому що ми не знаємо остаточної траєкторії тих ракет крилатих, які були збиті в західній частині України, і які, можна припустити, прямували на ураження об'єктів енергосистеми України, але точно так же можна припустити, що вони були спрямовані саме на те, щоб уразити щось малозначуще, але на території Польщі, і поглянути, якою буде реакція НАТО. Можна сказати, що вони цієї мети досягли. Про те, яка програма була закладена в ті ракети, ну, знають тільки ті, хто програмував. Якраз Белінгкет нещодавно розповів про цих офіцерів <clears throat> Збройних сил Росії, які в Москві займаються програмуванням відповідних польотів ракет під час бойових пусків. А отже, в принципі, ми можемо припустити з урахуванням того, що Росія робила вчора і по яким об'єктам вона завдавала удари, що ось варіант ураження якогось об'єкта на території Польщі поблизу кордону з Україною якраз вписується от в цю методологію.
Звісно, що те, що ми зараз спостерігаємо по реакції Альянсу, по реакції західних країн, то можна констатувати дві речі. Перше, що, ну, першим, здається, прем'єр-міністр Нідерландів сказав, потім канцлер Німеччини, прем'єр Британії, що незалежно від того, так мовити, що впало на території Польщі, чия ракета, так чи інакше, вина на російському боці. А друге, що якраз це те, що важливо для нас, а друге, те, що важливо для ворога, для Росії, це те, що якби її теж, власне кажучи, частково відбілюють, що, мовляв, вона не мала там якихось намірів спеціально завдати удару, але ну от так вийшло. Проте насправді, якщо ми візьмемо до уваги, що в грудні минулого року Росія дуже чітко артикулювала позиції проти НАТО, вимоги до Альянсу відсунутись на рубежі 97-го року, то, в принципі, якраз я думаю, що подібна дія, вона програмувалась. І от, власне кажучи, як люблять говорити в Росії, ну от так сложилось, так случилось. І це теж, якби ми бачимо, що ось така реакція Альянсу, вона, в принципі, загалом влаштовує Кремль. Тобто те, що на Заході, в США, в країнах НАТО розцінюють як, так мовити, таку збалансовану, помірковану позицію, деескалаційну і так далі, в Росії розцінять як прояв чергової слабкості і Альянсу, відсутності консенсусу і так далі. Тобто можна, мовляв, рухатись далі. Далі можна тестувати, бачити реакцію і, відповідно, я думаю, що замисел полягає в тому, що, як говорять політики низки провідних країн НАТО, що, мовляв, ми будемо захищати кожний дюйм, квадратний дюйм території НАТО. Ну, власне кажучи, Росію це теж влаштовує, тому що добре, захищайте територію кожен дюйм країн-членів НАТО, а, мовляв, Україна, вона не член НАТО, і тому тут ми зробимо те, що нам потрібно. Але я думаю, в цьому полягає теж і помилковість кремлівських підходів, тому що так чи інакше зараз ми отримаємо чергову допомогу І ті країни, які раніше менше допомагали Україні, зараз готові надати ще більшу допомогу. Приклад Швеція, яка сьогодні заявила про те, що вона готує пакет допомоги, який буде більший, ніж 8 разом взятих попередніх. Так що, в принципі, не потрібно недооцінювати ворога і те, що він якби робить такі багатошарові комбінації, але разом з тим нам своє робить, і я думаю, що їхні підходи такі ж хибні, як і підходи напередодні вторгнення 24 лютого, коли вони розраховували за 3 дні, так би мовити, вирішити українське питання.
Пане Михайло, дякую за ці фахові коментарі, за включення. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21».
And investigation into this incident is ongoing.
Отже, такими були головні наголоси у воєнних підсумках цієї доби.